Полтавській політехніці відбувся фінал конкурсу «Студент року 2025». На головній сцені Національного університету імені Юрія Кондратюка творчі, вмотивовані, харизматичні студенти навчально-наукових інститутів та факультетів, а також Полтавського фахового коледжу нафти і газу та Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя демонстрували свої таланти. Максим Бабенко, Єсенія Гончаренко, Артем Дяченко, Яна Мурас, Єва Рум'янцева, Микита Лутицький, Анна Ковтун та Ян Яресько презентували себе та свої досягнення. Кожен виступ публіка приймала з теплом та оваціями, жваво та гучно. Глядачі щиро підтримували учасників. Захоплення не приховували і члени журі. Оцінювали виступи конкурсантів президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко, ректор університету Олена Філонич, підприємець, меценат, депутат Олег Хардін, директорка готелю ресторану «Палаццо» Олена Шуліка, директор телекомпанії ІРТ Ігор Кужик, голова Опішнянської територіальної громади Микола Різник, президент студентського парламенту Полтавської політехніки Артем Полтавець. Можливість проводити такі заходи є завдяки Збройним силам України. І цього вечора кожен у залі усім серцем відчув вдячність і безмежну повагу до українських героїв, наших захисників.
Феєричне дійство, як завжди на одному подиху, професійно й динамічно провів Іван Ксенжук. Наприкінці фіналу конкурсу «Студент року» члени журі подякували усім учасникам, поділилися своїми враженнями та, звісно, вручили подарунки. Ігор Кужик запросив студентку факультету філології, психології та педагогіки Єву Рум'янцеву на зйомки телевізійної програми. Олег Хардін вручив кожному набори фірмової продукції «Прем'єр Сокс» і запросив представника навчально-наукового інституту фінансів, економіки, управління та права Микиту Лутицького працювати до себе в команду. Олена Шуліка підтримала студентку факультету фізичної культури та спорту Єсенію Гончаренко та студентку Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Анну Ковтун, вручивши дівчатам сертифікат на відвідування готелю ресторану «Палаццо» та грошовий приз. Подарунки від групи «Нафтогаз» усім учасникам конкурсу передав заступник директора «Полтава газвидобування» Євген Гавловський. Усі члени журі відзначили високий рівень організації заходу, уміння студентів Полтавської політехніки поєднувати технічний та творчий напрямки діяльності. Всі учасники отримали відзнаки «Фіналіст конкурсу «Студент року». Переможцем цьогорічного фіналу конкурсу «Студент року» став представник навчально-наукового інституту архітектури, будівництва та землеустрою Максим Бабенко. З рук президента та ректора університету Максим отримав статуетку переможця та сертифікат на 10 тисяч гривень. Навіть у складні для країни часи українська молодь вірить у майбутнє, демонструє мотивацію та єдність, розвиває свої таланти, дарує глядачам і слухачам творчість, натхнення і неповторну драйвову молодіжну атмосферу. Студенти Полтавської політехніки успішно поєднують академічну та творчу діяльність, а головне – залишаються в Україні. Тож попереду нові звершення і нові перемоги.
Полтавська політехніка найкраща. Слава Україні!